Так. Нажміть, будь ласка, кнопочку на реєстрацію. Е, Войтовська Тетяна Віталіївна. Сейчас, секундочку. Зареєструвалися? Угу. Вже у нас. Із сорока двох депутатів на двадцяту позачергову сесію прибуло двадцять п'ять депутатів. Шановні колеги, відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні у нас є підстави продовжити роботу двадцятої позачергової сесії восьмого скликання, чотирнадцята частина пленарного засе-, засідання сесії. Немає заперечень? чотирнадцяту частину пленарного засідання двадцятої позачергової сесії восьмого скликання Вишгородської районної ради оголошую відкритою.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу усіх присутніх вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув у цій страшній війні, хвилиною мовчання.
Дякую, прошу сідати. Хочеться привітати депутатів Вишгородської районної ради, які відсвяткували свої дні народження у міжсесійний період. А саме, у нас була одна іменинниця. Це Литовченко Ірина Віталіївна. Давайте її привітаємо. Ми ще імені Вишгородської районної ради та виконавчого апарату ради зичу вам міцного здоров'я, бажаю мирного неба, наснаги, сімейного благополуччя та плідної роботи на користь нашого району. Переходимо до затвердження порядку денного чотирнадцятої частини пленарного засідання двадцятої позачергової сесії. Порядок денний погоджений колегією районної ради відповідно до статті шістнадцятої Регламенту Вишгородської районної ради та виноситься на затвердження сесії ради. Порядок денний вам розданий. Пропонується проголосувати за порядок денний за основу. За двадцять п'ять рішення прийнято. Е, якщо е, немає пропозицій, е, прошу проголосувати за порядок денний в цілому. За двадцять п'ять рішення прийнято. Відповідно до регламенту, на початку пленарного засідання відводиться до тридцяти хвилин для оголошення депутатських звернень, запитань та відповідей на них. Е, Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, хочу нагадати, що згідно з регламентом районної ради для доповідей на сесіях ради надається до тридцяти хвилин, співдоповідей до п'ятнадцяти хвилин, виступаючим в обговоренні, а також для заключного слова до десяти хвилин, для повторних виступів, виступів при обговоренні кандидатур, проєктів рішень до п'яти хвилин, для виступів з процедурних питань, з мотивів голосування, пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень і довідок до трьох хвилин. Про намір достроково покинути пленарне засідання депутат Ради зобов'язаний проінформувати головуючого на пленарному засіданні Ради через секретаріат сесії. Заяви на виступи прошу подавати в письмовій формі до секретаріату сесії. Є пропозиція розглядати питання порядку денного за основу і в цілому одним голосуванням, якщо до них немає запитань, доповнень чи пропозицій. Прошу голосувати.
За двадцять п'ять. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про звернення Вижницької районної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Зазначене питання обговорено на засіданнях постійних комісій Вижницької районної ради. Е, якщо немає пропозицій, е, прошу голосувати. За двадцять п'ять. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення районної ради від другого грудня дві тисячі двадцятого року про обрання голів та складу постійних комісій Вижницької районної ради восьмого скликання зі змінами. Зазначене питання обговорено на засіданнях постійних комісій Вижницької районної ради. Якщо немає зауважень, пропозицій, прошу голосувати. За двадцять п'ять. Рішення прийнято. Е, Прошу, е, колеги, м, перейти до процедурного питання. Про оголошення перерви пленарного засідання на невизначений термін до оголошення головуючим про продовження пленарного засідання. Згідно частини сьомої статті восьмої Регламенту Вижницької районної ради восьмого скликання, у разі оголошення указу Президента України про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або у Вижницькому районі, Рада збирається на позачергову сесію не пізніше як одноденний строк без скликання і працює до скасування воєнного чи надзвичайного стану. Голова Ради, а у разі його відсутності заступник голови Ради за дорученням голови Ради, який виконує обов'язки голови, визначає місце і час проведення засідання Ради, про що м, терміново повідомляється депутатам. Є пропозиція проект рішення з даного питання прийняти за основу і е, в цілому. Прошу голосувати. За двадцять п'ять. Рішення прийнято. Питання, передбачені порядком денним чотирнадцятої частини пленарного засідання двадцятої позачергової сесії восьмого скликання, вичерпані. Оголошую перерву в пленарному засіданні двадцятої позачергової сесії восьмого скликання на невизначений термін до оголошення головуючим про продовження пленарного засідання.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.